<laughs> Ох, Китай, чи є щось таке, що тобі не роблять?
Привіт! Сьогодні ми розберемося просто і чесно, які китайські електрокари реально працюють в Україні, скільки вони коштують і чому люди їх купують. Не буде казок, буде тільки факти і практичні висновки. Поїхали! Коротко про ринок. За дві тисячі двадцять п'ятий рік китайські електрокари вже реально зайняли свою нішу в Україні, особливо вживані Zeekr та B Y D. Це не просто дешеві моделі, люди беруть заради пробігу, оснащення і ціни комплектації, які в Європі коштували б значно дорожче. B Y D найбільший гравець. Моделі, на які дивляться, це Dolphin, такий малюк, Atto три це компакт-кросовер і Seal, седан, купе-седан. Орієнтовна ціна нових від тридцяти до п'ятдесяти тисяч доларів і вище. В залежності, звичайно, від моделі та року. Вживані в Україні часто дешевше, залежить від пробігу і року. Наприклад, B Y D Seal в міжнародній ціні від сорока семи до шістдесяти двох тисяч доларів. Плюси B Y D. Батарея та технології вважаються дуже надійними. Свої розробки в них також маються. Хороший набір опцій за ці гроші. Клімат-контроль, мультимедіа, асистенти, велика мережа вживаних машин. Це значно спрощує життя володарю цієї автівки. Легше знайти варіанти. Ну щодо мінусів B Y D, це сервіси запчастини. Потребують дуже кваліфікованих саме у цих автівках спеціалістів, і не в кожному місті є кваліфікований сервіс. Деякі моделі трохи важчі, витрати на подальший ремонт і акумулятор можуть бути вищі. Новіші моделі дорого коштують, і частина переваг приходить лише при покупці нової машини. Кому підходить? Тому, хто хоче сучасну машину з нормальним пробігом і комфортом. Тому, хто готовий інвестувати в сервіс або купувати в великих містах, де є такі фахівці. Zeekr – це преміум з Китаю. Модель Zeekr нуль нуль один дуже популярна в Україні як привертаюча увагу модель. Така люксова штучка. Ці машини часто імпортуються вживаними і мають вигляд, ну і оснащення як у європейських преміум моделей. Орієнтовна ціна нового від сорока тисяч до шістдесяти або сімдесяти тисяч доларів. Вживані діапазон там вже залежить від року та пробігу. Багато варіантів в Україні вже є на ринку. Плюси Zeekr – це дуже пристойні якість збірки і дизайн. Люди реально відчувають європейський такий luxury стиль та рівень. Довгий пробіг на зарядці у багатьох версіях, ну і багато плюшок в салоні, там потужна мультимедіа, помірковані активні асистенти та інше. Серед мінусів Zeekr те, що він дуже дорожчий в ремонті. Хоч це і китайський бренд, але позиціонує він себе як преміум. Складніше знайти доступні запчастини, якщо потрібен складний ремонт. Ну і висока вартість нового, рентабельність лише при довгостроковій експлуатації. Кому він підходить? Тому, хто хоче не як усіх, як це раніше було з Теслами, зараз вже навпаки.
Електрокар з пристойним пробігом і комфортом, готовий платити за це, дуже зацінить цю автівку. Ora, Great Wall – це стильні і милі машинки. Моделі Funky Cat або Good Cat, назви, до речі, варіюються в залежності від регіону. Орієнтовна ціна нової близька тридцяти тисяч доларів, на п'ять тисяч більше, на п'ять тисяч менше, але в залежності від ринку. Вживані, звичайно, дешевше, і іноді це дуже привабливий варіант для міста. Плюси Ора – це дизайн та комфорт для міських потреб, хороша звукоізоляція, приємний інтер'єр. Підходить для щоденного руху в місті. Вона легка та маневрена, часто обладнана всім необхідним з коробки, просто разом з ключем тобі все дають. Ну а щодо мінусів Ора, це не найкращий кліренс та підвіска для українських доріг. По трасі або в поганих умовах відчуваєш недоліки. Запчастини та сервіс, ну також питання, треба шукати перевірені С Т О. А ось кому вона підходить, це тим, хто буде користуватися виключно в місті, хто не планує довгі маршрутні поїздки щодня, з області в область. Ем Ге, Emgrand, Сайк, у нього дуже багато різних народних також назв, але, називаємо так, бюджетний європейць. Серед моделей у них ем ге чотири та зет ес і ві, ну та інші моделі на їх платформі. А щодо орієнтовної ціни, ем ге чотири у світі позиціонується як один з найдоступніших повноцінних електрокарів. Ціни можуть починатися від двадцяти п'яти тисяч доларів, а у дві тисячі двадцять п'ятому році було повідомлення про підвищення цін на деяких регіонах. Доступніші порівняно з преміум класом, хороший баланс ціни та комплектації, досить проста конструкція і широка мережа імпортерів у Європі. Тож вживані варіанти вже є і обслуговувати їх, ну, трошки легше. Мінус ем ге. Якість іноді скаче, зустрічаються баги в електроніці, а також програмному забезпеченні. Післякупівельний сервіс у локальному масштабі може бути, ну, не ідеальний, але краще, ніж в Zeekr та в інших дорогих моделях. Підходить він тим, хто хоче недорогий електрокар з адекватним пробігом і мінімальними компромісами. Ну і в останньому пункті у нас Chery, Як та інші бюджетні. Моделі, як приклад, Chery і к'ю один, Ant та інші електрокари. Як і подібні, дешевші варіанти, іноді імпортують з Азії як маленькі робочі електрокари. Орієнтовна вартість може сягати як від восьми тисяч доларів, так і до п'ятнадцяти і вище. Це вже бюджетний сегмент. З плюсів дуже низька ціна покупки, дуже низька вартість експлуатації в місті, а з мінусів обмежений пробіг та скромний комфорт. Дуже скромний. Частіше потребують ремонту, проблеми з довговічністю окремих вузлів, складніше знайти офіційний сервіс. Але підходить він дуже, дуже добре, як друга машина для поїздок лише по місту, для тих, хто хоче мінімальні витрати на купівлю. Тож, на що дивитись при покупці?
Це, звичайно, на стан батареї, це завжди ключовий фактор у E V. Запросіть тести, дивіться на залишкову ємність або показники від дилера. Сервісна історія, чи були апгрейди, чи міняли батарею. Наявність С Т О у твоєму місті. Краще купувати машину, яку реально обслужать поруч. Пробіги, калібрування пробігу, це легко перевірити по ВІН-коду і реєстрації, ну і підготовка до зими. Ціни на електрику і прогрів. Не всі E V однаково комфортні в холод. Тож, якщо хочеш комфорт і пробіг, дивись на B Y D або Zeekr, якщо ти з багатої сім'ї. Це дорожче, але дорожче вкладення себе виправдає. Якщо ти хочеш хорошу ціну і мінімум проблем, M G чотири або Atto три дуже хороший компроміс. Якщо прямо зараз хочеться зірватися та купити якийсь електрокар на авторія, при цьому за адекватну ціну, то це Chery або Як. Але готуйтесь до ризиків.